Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось дуже цікаве та важливе. А про що саме? Ми дізнаємося, коли відгадаємо, хто ж ховається за цими дверцятами. Тож, хто ховається за першими дверцятами? Відгадайте? Замість слів лиш чути «гав!» Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Тож за першими дверцятками в нас ховалася собака. А хто ховається за другими дверцятками? Ця тварина вже від ранку всім співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, рудий котик. Молодці! Тож сьогодні ми говоритимемо про собачок, котиків та інших домашніх улюбленців. А кого ж ми називаємо домашніми улюбленцями? Тих тваринок, яких ми приручили, і вони проживають з нами у квартирі чи в будинку. До нас сьогодні завітала Марійка. Вона хоче познайомити нас зі своїми домашніми улюбленцями. Це Марійкин котик Мурчик. Ви, напевно, здогадалися, чому вона його так назвала? А тому, що він дуже мило муркоче, коли його гладять по спинці чи по животику. Він має гострі кігті і хороший слух. Гарно бачить уночі. А ще він рухається дуже тихо і непомітно. Бо коли Мурчик біжить, то ховає свої кіхтики і стає лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому і рухається безшумно. Годує Марійка свого котика молочком, рибкою та сосисками. Ще у Марійки є песик Жужик. Він дуже веселий та пильний. Живе Жужик у дворі у будці і пильнує, щоб ніхто чужий у двір не заходив. Він справжній охоронець. Своєму вірному другу Марійка дає поласувати м'ясом або кісточкою.
Також у Марійки є золота рибка. Марійка любить спостерігати, як золота рибка плаває в акваріумі. Це завжди весело та цікаво. Марійка дає їсти своїй рибці спеціальний корм і регулярно міняє воду в акваріумі. Бо якщо вчасно не змінити воду, вона стає брудною, і рибка може захворіти або й навіть загинути. А ось це маленький яскравий папуга. Його звати Гоша. Він дуже дружній та розумний і має добру пам'ять. Гоша вміє повторювати різні звуки. Він має свій будиночок, простору клітку, де висять дзеркальце, гойдалка та іграшки. Марійка щоранку змінює йому воду та дає їсти спеціальний корм для папуг. Також Марійка випускає кожен день Гошу на прогулянку політати по будинку. Але перед тим зачиняє всі вікна, бо Гоша може вилетіти у відчинене вікно і загубитися. А ось у Марійчиних друзів є інші домашні тваринки. У Сергійка є хом'ячки. Вони живуть у великій клітці. Сергійко кожного дня годує їх зернятками, морквою та капустою. У Марійчиної подружки Оленки є черепашка. Черепашка живе у великому акваріумі без води. Оленка вмикає черепашці яскраву лампу, щоб та грілася, наче під сонечком. А щовечора купає черепашку у теплій водичці. Черепашка дуже любить їсти капусту, кульбабки, яблука та огірки. Інші Марійчині друзі мають вдома равликів, морських свинок та декоративних кроликів. Марійка та її друзі постійно доглядають за своїми домашніми улюбленцями, вчасно годують їх, наливають чисту водичку, чистять клітку або акваріум, розчісують їхню шерсть.
Граються з ними, дресирують, а також водять у ветеринарну клініку на огляди та щеплення. Тож, перш ніж завести домашню тваринку, треба добре подумати, тому що ми відповідальні за тих, кого приручили. Треба пам'ятати, що домашня тваринка не іграшка, їй обов'язково потрібні догляд та увага. А чи у вас є домашні улюбленці? Які? Як їх звати? А зараз ми пограємо у гру «Котик чи собака». Я називатиму рису характеру тваринок, а ви вгадуватиме, хто це – собачка чи котик. Тож починаємо. Хто охороняє будинок? Звичайно ж, собачка. А хто любить багато-багато спати? Котик. Хто лагідно муркоче? Також котик. А хто приносить капці? Собачка. А кого легко дресирувати? Також собачку. А хто тихенько-тихенько підкрадається і ходить майже безшумно? Котик. Молодці! Інколи так відбувається, що тваринки губляться і господарі не можуть їх знайти. А бувають такі безвідповідальні господарі, які навіть не шукають загублених тварин. На жаль, буває і так, що людині набридає тварина, і вона не хоче за нею доглядати, тому виганяє на вулицю. Чи правильно роблять такі люди? Звичайно ж, ні. Саме так з'являються безпритульні тварини. Таким тваринам дуже важко виживати, особливо взимку, адже вони зовсім не захищені від холоду і голоду. Ці тварини дуже хочуть жити вдома у своїх господарів.
І життя на вулиці дуже позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей. Вони збиваються у зграї, переносять небезпечні захворювання і стають дуже агресивними. Чи хотіли б ви, щоб тварини ставали безпритульними? Звичайно ж, ні. А що треба зробити, щоб цього не сталося? Перш ніж завести тваринку, треба зрозуміти, що про неї обов'язково треба буде піклуватися, адже вона сама себе не може всім забезпечити. А зараз давайте визначатимемо, хто правильно доглядає за тваринкою, а хто з неї знущається, робить тваринці шкоду. Є два хлопчики. Один з них годує свою домашню пташечку, а інший хлопчик хоче впіймати свого котика за хвоста. То хто ж з них робить неправильно? Хто робить тваринці шкоду? Так, той, що ловить за хвоста, так робити не можна, тому що тваринці буде від цього дуже боляче і неприємно. А тут хлопчик тримає також котика за хвоста, а дівчинка годує свою морську свинку. Хто ж з них робить неправильно? Так, хлопчик той, що тримає тваринку за хвоста, так робити ні в якому разі не можна. А тут ми бачимо два хлопчики, і у кожного з них є собачка. Перший хлопчик грається зі своєю собачкою, а другий хоче кинути в неї камінь. Хто ж робить неправильно? Звичайно, той, хто хоче кинути камінь, він буде завдавати дуже велику шкоду цим своїй тваринці. І ще ось така ситуація. Хлопчик хоче ременем вдарити свою собачку, а дівчинка годує свого котика молочком. Хто ж з них робить неправильно? Звичайно, той, хто хоче бити свою домашню тваринку. Так робити заборонено. Це приносить тваринці шкоду.
Ви дуже добре все визначали, ви величезні молодці. Пам'ятайте, що наші маленькі друзі, домашні улюбленці, вони хочуть любові, ласки та захисту. Піклуйтеся та оберігайте їх. І нехай ваші домашні тваринки приносять лише радість. І думаю, що зараз саме час приділити увагу вашим улюбленцям, налити їм чистої водички, погодувати їх та погратися. Тож наше заняття вже завершене. До побачення!